Я щаслива з того, що сьогодні ми в Києві вперше приймаємо делегацію КОСАК. Це делегація представників керівників комітетів європейських справ з країн-членів Європейського Союзу і за участі першого віце-спікера Європейського парламенту. Це безпрецедентна подія. І я переконана, що протягом цих останніх 7 місяців ми з вами неодноразово ставали свідками безпрецедентної відповіді підтримки наших партнерів по відношенню до України. Це один із тих кроків, які для нас є надзвичайно важливі, тому що це не тільки про підтримку, не тільки про вияв солідарності, а про глибше занурення в наші завдання, які ми перед собою ставимо, в наші амбіції і про готовність допомогти нам на шляху до європейської інтеграції. Я щиро від себе особисто вдячна усім колегам за те, що вони сюди приїхали, за те, що зробили таке додаткове зусилля. І переконана, що кожен з них і кожна з них стане великим адвокатом, додатковим адвокатом, буде робити ще більше для підтримки України в своїх національних парламентах, переконуючи свої уряди для того, щоб ми з вами для нашої перемоги мали більше зброї, мали сильніші, потужніші санкції, які не можна обійти проти Російської Федерації, мали більшу фінансову допомогу від країн Європейського Союзу, мали також систему покарання для країни-терориста, для країни-агресора, для Російської Федерації. Тому, з вашого дозволу, я запрошу до слова керівника, очільника цієї делегації, який представляє президентство Чеської Республіки в Європейському Союзі, голову парламентського комітету, Сенатського комітету Чеської Республіки пана Дейвіда Смоляка.
Thank you, Ivana. I must confirm that we spent here a very interesting day, great debate, and
Дякую, Івано, за те, що надали слово. Насамперед, я хочу підтвердити, що у нас сьогодні дійсно пройшов дуже цікавий день, і у нас відбулися дуже цікаві розмови із нашими співрозмовниками.
maybe when I say we, I must to explain that we are representatives of European members of European Parliament, national parliaments, and Mr.
І просто хочу сказати, що вже так, як казала пані Іванна, що наша делегація – це є очільники і представники комітетів з європейських справ, парламентів країн-членів Європейського Союзу, і також членом нашої делегації є заступник голови Європейського парламенту пан Карас.
Karas is representative of European Parliament. So as it was a very interesting day. You maybe know that Czech Republic has the presidency of EU now in these times, and one definitely is support, military support, economical support, political support, and humanitarian support of Ukraine is our priority number one.
Хочу сказати, що, як ви, мабуть, знаєте, Чехія нині головує у Європейському Союзі, і одним із наших пріоритетів є військова, політична, економічна, гуманітарна підтримка України. І якщо це для нас є пріоритетом номер один. І якщо я кажу, що це пріоритет головування у Європейському Союзі, це означає, що це є також і пріоритетом усього Європейського Союзу.
And if I say that it is a priority of Czech presidency, it means it is a priority of whole EU, all member states of EU.
We meet representatives of Ukrainian parliaments, including the chairman, Ruslan Stefanchuk, and representatives of Ukrainian government, including Vice Chairman Olga Stefanishyna, and Ministry of
Отже, сьогодні ми зустрілися з представниками Верховної Ради України, у тому числі з головою Верховної Ради Русланом Стефанчуком. Ми також зустрілися з представниками українського уряду, зокрема з віце-прем'єркою з питань європейської та євроатлантичної інтеграції пані Ольгою Стефанишиною, з міністром оборони паном Резніком і з заступником міністра закордонних справ паном Перебийнісом, який раніше був послом України у Чехії.
Defense, Mr. Reznikov, and Vice Minister of Foreign Vice Minister, Mr. Perebyinis, who was former ambassador of Czech Republic, in Czech Republic, yes, yes. <laughs> Thank you. No, it will be <laughs> not bad.
І треба сказати, що він був дуже популярною людиною в Чехії, оскільки взагалі саме посольство було України у Чехії було дуже популярним.
Who is very popular in Czech Republic, I must confirm, because it was a very popular ambassador. There was a very fresh news for us that Ukraine applied for full membership in NATO.
Ми зовсім нещодавно дізналися про те, що Україна подала заявку на вступ до НАТО.
So it was fresh news for us, very important symbolic act.
Це дуже важливий і символічний крок, і ми дуже раді, що ми у цей день знаходимося тут, в Україні.
And we are happy we can be here just now in this historical time. For us, Ukraine is like-minded country, and we are happy we can meet a lot of like-minded people today.
Україна має такі ж, як і ми, і ми дуже раді, що ми можемо зустріти таких же людей, які так само думають, як ми в Україні. І на цьому я <laughs> завершую своє вступне слово.
Thank you for
Дуже дякую вам за увагу.
І запрошую до слова пана Караса, віце-президента Європейського парламенту.
Ladies and gentlemen, firstly, thank you very much to the Czech presidency.
Насамперед я хочу подякувати чеському головуванню і також Верховній Раді України і всім нашим співрозмовникам, з ким ми сьогодні зустрічалися. Сьогодні дійсно історичний день. Якщо взяти до уваги ті рішення, які були прийняті в Росії, в Україні, і якщо взяти до уваги ті наслідки, які вони матимуть для континенту і всього світу. Тому це, ще раз підкреслюю, історичний день. І у той же час сьогодні відбулася історична зустріч, тому що вперше наш комітет КОЗАК,
Is historic. It is the first time ever that COSAC organizes a meeting in a third country,
який представлений, членами якого є представники, очільники комітетів з питань з європейських справ країн-членів Європейського Союзу і Європейського парламенту, проводить своє засідання у третій країні, в країні-кандидаті, спільно із представниками парламенту цієї країни, з представниками Верховної Ради і з представниками уряду цієї країни, країни-кандидата на вступ до членства в Європейському Союзі.
an EU candidate country, in this format. First now. Together, the chairperson of the European Committees in National Parliament, the European Parliament, and the Parliament and the government of a EU candidate country. The first time.
Це, іще раз наголошую, вперше.
This is
І це є виявом нашої солідарності і нашої рішучості. Хочу сказати, що на цьому засіданні ми узгодили спільну заяву. У вас є текст цієї заяви. Я хочу зацитувати одне із положень цієї заяви, в якій сказано, що ми підтримуємо розширену міжпарламентську співпрацю між нашими парламентами і Верховною Радою України.
We support and enhance interparliamentary cooperation between our parliaments and the Verkhovna Rada. The European Parliament and some national parliaments have taken a range of solidarity measures in support of the Rada.
Європейський парламент і деякі національні парламенти зробили цілий ряд дій на підтримку Верховної Ради.
Based on the outcome of the recent visit of our Secretary General Klaus Welle and his mission and my and our visit now in Kiev, we will decide on Monday to take additional measures in cooperation.
На основі результатів місії Генерального секретаря Європейського парламенту Клауса Велле і також на основі результатів мого візиту і візиту моїх колег у понеділок ми приймемо рішення щодо додаткових заходів підтримки. Ми хочемо підтримати Верховну Раду у тому, що стосується розробки рішень і законодавства Верховної Ради, а також посилення спроможності Верховної Ради на шляху до Європейського Союзу.
We want additional measures to support the Rada in preparation of decisions and legislation and capacity building linked to the EU accession. Last but not least, I will underline, especially on this day,
Останнє за чергою, але не за важливості. Я хочу наголосити, особливо сьогодні, що незаконні псевдореферендуми, мобілізація і загроза використання ядерної зброї і сьогоднішня промова Путіна свідчить про те, що ми маємо посилити санкції проти Російської Федерації.
the illegal sham referenda, the mobilization and Putin's threat to use nuclear weapons, his speech today show that we must step up our sanctions against Russia. We must sanction Russia with everything in our power.
Маємо запровадити санкції проти Росії в усіх можливих сферах і всюди, де ми можемо.
On Wednesday, the Commission proposed the 8th sanction package.
У середу Європейська комісія представила восьмий пакет санкцій.
And we must support Ukraine with everything the country needs financially, military, humanitarian, and on the legislative way.
Ми маємо продовжувати підтримувати Україну на фінансовому, військовому, гуманітарному рівні, а також у тому, що стосується розробки законодавства.
Only united and resolute we will stand before history, within Europe and beyond.
Будучи об'єднаними і рішучими, ми можемо вистояти в Європі і за її межами.
We don't accept
Ми не визнаємо жодної анексії територій України.
nor any kind of annexation of Ukraine. And for us, it is a sustained conflict.
Це конфлікт, який означає мир або війна, демократія проти диктатури, свобода проти опресії.
War or peace, democracy versus dictatorship, freedom versus oppression.
Ми маємо зробити усе можливе для того, щоб підтримати наші цінності, правовладдя для забезпечення демократії.
We must do everything to strengthen democracy, our values and the rule of law, externally and internally. The European Union and its parliaments stand firmly with Ukraine.
Союз і Європейського Союзу, парламенти країн-членів Європейського Союзу. Ми твердо стоїмо з Україною проти агресора, і проти агресора.
We stand against the aggressor and on the side of our common values.
І хочу наголосити на тому, що Україна є ключовою частиною європейської сім'ї народів.
Ukraine is a key partner and member of the European family.